Київський метрополітен розірвав договір на будівництво метро на Виноградар. Це трапилося через зрив термінів. Про це повідомляється на сайті Прозорро. Метро на Виноградар почали будувати у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Планувалося відкрити дві нові станції в грудні двадцять першого. Це переносилось двічі, а сьогодні жодна з них не побудована. За умовами договору, замовник мав право відмовитись від угоди та вимагати відшкодування збитків, якщо підрядник своєчасно не розпочав роботи або виконує їх настільки повільно, що виконати їх в строк договору неможливо. Київметробуду з урахуванням авансу перерахували чотири мільярди гривень. Тепер ці гроші підрядник має повернути. В ка ем де а вже прокоментували інцидент. ка пе «Київський метрополітен» проведе новий тендер на продовження будівництва Сирецько-Печерської лінії метрополітену в сторону житлового масиву Виноградар. Про це заявив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник в інтерв'ю «Економічній правді». За його словами, чинний генпідрядник «Київметробуд», який виграв тендер у вісімнадцятому році, запропонувавши п'ять дев'яносто вісім мільярдів гривень, перебуває в глибокій кризі. Компанія пережила корпоративний конфлікт та звільнила більшу частину співробітників. Поворозник зазначив, що станом на зараз від «Київметробуду» не залишилось практично нічого. За словами першого заступника, замовник будівництва оцінить і заактує виконані роботи. Виявлені факти зловживань будуть передані правоохоронним органам, які вже, до слова, відкрили кримінальне провадження щодо «Київметробуду».